Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Біля берегів Іспанії затонуло російське вантажне судно «Урса Майор». Після вибуху у машинному відділенні воно втратило хід і поступово занурилося у воду. Двоє з шістнадцяти членів екіпажу зникли безвісти, інших врятували. «Урса Майор» належала російській компанії «Оборонлогістика». Саме вона була одним із головних засобів забезпечення російського військового угруповання у Сирії. «Урса Майор» неодноразово возила військові вантажі до підконтрольної Росії сирійської морської бази «Тартус». За цю діяльність вона потрапила під міжнародні санкції. Останній рейс ворожого судна був до Владивостока. На борту був важливий вантаж – два сорокап'ятитонні люки для атомних криголамів, які будує країна-агресор, та два потужних портових крани. Деякі аналітики припускали, що це вантажне обладнання призначалося для евакуації російської військової техніки із Сирії. Показово, що ще один корабель оборонлогістики «Спарта», який рухався разом із «Урсою Майор», після катастрофи вирушив не до Владивостока, а в Середземне море.
Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА». Разом мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. тридцять шість ворожих безпілотників збито, двадцять три локаційно втрачено. Такі результати роботи наших захисників за останню добу. В повітряних силах кажуть, росіяни запускали шість десятків ударних безпілотників по Україні. Атакували з Брянська, Міллерово та Приморсько-Ахтарська. Під загрозою були вісім областей країни. Росіяни вбили жителя Костянтинівки на Донеччині та двох людей у Покровську та Сіверську. Про це розповів очільник регіона Вадим Філашкін. За його даними, окупанти забрали майже три тисячі життів цивільних у Донецькій області. Одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок російських обстрілів Херсонщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, під ворожим вогнем та авіаударами опинилися майже чотири десятки населених пунктів області та сам Херсон. Пошкоджено дев'ятнадцять будинків та газопровід. Три приватні будинки, господарча споруда та авто пошкодили росіяни на Дніпропетровщині. Про це написав у своєму телеграмі очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Каже, окупанти обстрілювали Нікопольщину з артилерії, градів та дронами камікадзе. У Павлоградському районі внаслідок ворожої атаки понівечена лінія електропередач. Загиблих і постраждалих немає. Шахедами вдарили російські окупанти зранку по Кролевецькій громаді Сумщини. Попередньо постраждалих там немає, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Було пошкоджено будівлю тваринницької ферми, травмовано корів. Ліквідація наслідків атаки ворогів ще триває.
Німеччина передала Україні шостий пакет військової допомоги. До нього увійшли, зокрема, дві системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті» та «Петріот». Це підтвердив президент України Володимир Зеленський. Серед іншого, Німеччина передала танки «Леопард», броньовану техніку з протимінним захистом, самохідні гаубиці, зенітні самохідні установки «Гепард», а також значну кількість безпілотників, стрілецької зброї та боєприпасів. До пакету також увійшли радари та обладнання для розмінування. Президентка Молдови Майя Санду склала присягу перед своїм другим президентським терміном. У промові після складання присяги Санду зазначила, що суспільству вдалося зберегти мир і захистити свою демократію, незважаючи на кризи останніх років і російське вторгнення в Україну. Вона також закликала до національної мобілізації та продовження шляху розвитку країни. Водночас Санду зауважила, що попереду ще багато роботи, але дорога обрана правильна. Байден підписав оборонний бюджет США на вісімсот дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Про це повідомили в прес-службі Білого дому. тридцять три з половиною мільярди направлять на програми ядерної зброї та двадцять п'ять мільярдів на протиракетну оборону. Закон про асигнування на національну оборону ухвалили за двопартійної підтримки в Конгресі. З документу виключили суперечливі питання, такі як заходи, пов'язані з абортами та ініціативи щодо інклюзії в армії. Сполучені Штати завдали авіаударів по ІДІЛ в провінції Дейр-ез-Зор у Сирії. Американські військові ліквідували двох бойовиків Ісламської держави. Про це повідомляє Центральне командування Збройних сил США. Внаслідок атаки була знищена вантажівка зі зброєю, яку привозили терористи. Раніше цей район контролювали сирійський режим і російські військові. Понад десять мільйонів заявок подали українці на зимову єПідтримку, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, виплатити вже отримали шість мільйонів людей. Також він нагадав, що в грудні почалися виплати за програмою «Тепла зима», на що держава спрямувала майже чотири мільярди гривень.
Таким чином, майже шістсот тисяч українців отримують додатково по шість з половиною тисяч гривень. Це діти з родин переселенців, сім'ї, де є люди з інвалідністю, діти із малозабезпечених родин. Бачимо величезний попит на нову програму «Є-книга», яка також є частиною зимової підтримки. Зареєструвалося понад тридцять тисяч вісімнадцятирічних українців.
Місяць підготовки і марксмен, тобто піхотний снайпер, готовий до роботи. Гарна фізична підготовка, гострий зір і бажання нищити ворога. Все, що потрібно новобранцю, зазначають у сухопутних військах. З якою зброєю працюють та як відточують навички? Дивіться далі.
Повна концентрація, точний приціл, швидке рішення. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка марксменів, піхотних снайперів для ювелірних завдань на полі бою.
Марксмен – це ще не снайпер, ну, повноцінний, але вже більш продвинутий снайпер, який, грубо говоря, йде разом з піхотою. Але його головна задача – ну, зняти, ліквідувати там якесь кулеметне гніздо, гранатометника.
Військовий з позивним «Квебек» вже навчається стріляти. Як марксмен він має бути фізично витривалим, мати хороший зір та логічне мислення. Каже, навчання дуже корисні та цікаві.
Враження від цієї підготовки просто супер. Мені, ну, я не знаю, тобто, де б такого навчили. Я не скажу, що, що місяць, ну, це в нас проходить навчання, це е, мало, але хотілося б дольше, довше. Тобто тут за цей короткий такий час інформації дуже багато.
Зараз Квебек тренується стріляти з американської гвинтівки М шістнадцять. Каже, ця зброя має безліч переваг над радянським автоматом Калашникова, проте й вимагає більшого догляду.
М шістнадцять вони дуже точні. Чим вона краща за автомат Калашникова, тим, що вона, у неї дуже класна кучність.
До кожного курсанта індивідуальний підхід. Інструктор з позивним тринадцятий пояснює тонкощі навчання.
Наше завдання пояснити людям, як працювати зі зброєю, як працювати зі спуском, як дихати, слідкувати за собою. Ми, ми, ми їм підказуємо, щоб вони дивилися один за одним. Чому? Тому що чужі помилки ми бачимо краще, ніж свої, правда?
Інструктор каже, що найважливіше приділити увагу кожному під час перших стрільб. Саме тоді курсанти починають сумніватися у своїх діях або, навпаки, стають занадто самовпевненими. В майбутньому це може вплинути на результат стрільби.
В стрільбі ви повинні для свого мозка на тому білому листочку написати послідовність виконання, щоб ви працювали завжди одинаково. Нічого не видумаєш, нічого не придумаєш <laughs> завжди. Спочатку працюємо з стабільних положень, потім ми вже додаємо стрільбу з коліна, стрільбу стоячи.
Під час навчання інструктори бачать індивідуальні особливості кожного бійця, відповідно і формують рекомендації для ефективної роботи.
Ви маєте подивитися в приціл так, щоб ви не бачили чорних полумісяців, щоб картинка от чітка на всю лінзу, щоб була чітка картинка.
Ага. Ага.
Ви маєте п'ятки положити, прижати до землі, щоб вам їх не відстрелили, і розслабитися. І ваше тіло має бути як зброя. Якщо ви переміщуєтеся, ви маєте зміщати ваше тіло.
Угу.
Якщо ви заламаєте кут, віддача вже буде інша і стрільба буде інша.
Інструктори розповідають, на початку війни майже не мали часу на підготовку. Нині ситуація змінилась.
Дивіться, ми <laughs> на початку війни працювали, у нас курс був тоді десять днів, потім двадцять. Вже зараз підготовка марксмена місяць, цього, ну, скажімо, достатньо, щоб за місяць часу, щоб людина впевнено виконувала свої обов'язки, щоб працювала з цією зброєю на цих відстанях. Ну, місяць часу це можливо.
У сухопутних військах переконані, навчити зможуть з нуля. Тому охочих стати стрілком запрошують до своїх лав. Оля Костенюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.